Всім привіт, вітаю.
Всім привіт, вітаю.
Я їду до Барбара. Слава їде за компанію, тому що потім.
За компанію. Їдемо в Епіцентр купувати перехідник з американської розетки, да?
Ну так, для того, щоб перевірити цей.
Побілку для дерев.
І візьмемо білила, ми все ж таки минулого року теж це робили, і цього року зробимо. Ми білимо на зиму теж дерева, це прямо зараз в жовтні. Це одна частина захищає, це те, що може захищати від хижаків, і те, що цей.
Ну, трошки гарно.
І взимку теж буде захищати
Від сонця.
від сонця, так, тому що у нас буває зими не такі сніжні, зими бувають не такі сніжні, і у нас часто буває тепло, і дерева насправді можуть пошкодитися. Ой, слухай, вночі це було жахливо, в другій годині.
Вночі обстріл. Ой, сука, підари, русня. Я не знаю, як це виріжеш, <laughs> але це було жахливо просто. Так. Було дуже галасно.
Оніксом обстріляли Чорноморськ, ми живемо недалеко від Чорноморська, тому оцю хвилю від вибухів ми теж на собі так відчули, дуже тремтіли вікна, двері.
Відчули. Ой.
Ну і гучно було дуже сильно. Кажуть, що в Чорноморську ніхто не загинув, це дуже добре.
Да.
Я дуже сильно налякався, я потім дуже щось розпереживався, мені стало так. Ну, а це ще велике накопичення, тому що те, що відбувалося в Харкові, в Харківській області, і це теж на мене дуже якось все вплинуло, все разом. І, ну, я щось там не спав до 4:30. Донатив на ЗСУ, що вам і раджу. Гарний спосіб справитися з тривогою.
Мар'янчик постригся. Дуже довго. Дуже довго. Твої коментарі.
Мої коментарі мені подобаються. Я гарно виглядаю, але довго.
Так.
Ну, по-перше,
Ой, їдемо. Да-да.
він ще каву пив 10 хвилин, поки я цей.
Поки я тут просто <laughs> дуже рух.
Рух, да, складне кільце. Не знаю, як показати, у мене не перевертається камера.
А чи в тебе не повертається?
Бачиш, немає, тільки пауза, стоп.
А це що?
А це флажочок поставити помітку. І потім ти бачиш на моменті, да, помітку.
Прикольно. Ну, коротше, так. Він ще 10 хвилин пив каву, а потім він прийшов, почав ще стригти, і під час того, як він мене стриг, розмовляти зі своїм ще колегою по цеху.
Да. Старший майстер.
Він любить дуже поговорити.
Пиздючий такий.
Тому я весь час мовчу. Поранив мене ножицями, ножицями так в вухо заїхав.
Офігеть.
Ой!
Офігеть.
Бачиш?
Боже.
Бачиш?
Все, напишемо на нього скаргу.
Ага.
Виставимо його фотографію і скажемо, не ходіть до нього, він ранить.
Скарга.
<laughs> Їдемо в Епіцентр. Божечки. Їдемо в Епіцентр. Да, все, Мар'янчик виїхав. Трошки не на свою полосу.
Ну чого не на свою? На свою? Така, що такий затор, що так багато машин.
Ну, не знаю, щось не...
А сьогодні субота.
А, сьогодні субота.
Ну, так чого так багато машин? Це невідомо.
Може, всі відпочивають? Їдемо в Епіцентр. Епіцентр UA. Дуже багато світла, да, Гена каже?
Угу. Так, нам тачка потрібна?
Напевно, потрібно.
Чи ми...
Звісно, можна.
Але ставити на стоп.
Да. Але під час
Зйомки не можу.
зйомки, да, не можу. А це треба бабушці показати. Ось це. О, а це за знижкою. Це ще є отакі орхідеї. Так, куди Мар'ян пішов? Ой, ці гарні. Оце. Азелія. Це вона вулична, вроді би. Все бігонії. Боже, які гарні. Диви, які прям набиті. Ай-яй-яй. Яка краса. А це що таке? Го. Ну, мам, прочитаєш.
А тут прям дорого. Це один із, напевно, найдорожчих, так?
Так, нам ще потрібно подивитися, скільки коштує клітка.
Що коштує?
Переноска, переноска.
Переноска? Да, переноску нам треба, бо Генек забрав.
Так, хотіла переноска. А, ось вона.
Ось є переноски 825. Ось є, дивися, великі по 550.
Ось такі.
Ось. Да. От.
І ось такі.
Да, а ось є отакі, мені більше подобаються, вони такі, ой, футуристичні, не пролажу.
А ось такі.
Дивись.
А, мені ось ці подобаються. 600 гривень.
Та теж непогано. О, такі прям вольєри для котів. Акваріум.
Можемо взяти, наприклад, ось таку.
Ну, це одноразово.
150, якщо вона одноразова.
Ну, воно папер картонна.
Це картонна до 8 кілограм. Ну тут тільки одну тварину можна.
Один кіт тільки поміститься, да. То треба брати дві. От, або одну ось якусь ось таку, наприклад.
Ви
А, да. Це цей не різдвяний віночок, а хеллоуінський віночок.
Лого. Хеллоуінський вечір. А це що?
Це ядотерапії.
Це павутина? Це павутина? Це що це?
Ну,
А, ні, це ось такий павук.
павук. Да, ось такий павук. Прикольно.
Так, а що це за птахи? Скільки вони коштують? Безцінно? Тут їх немає. Слухай, а от є, будь ласочка, тобі за 190 гривень. Ось такі кажани.
Гірлянда кажани.
Може взяти і повісити у нас на цьому.
Та ні. Ми ж не святкуємо це свято.
Та-та-та. Ну, ми не святкуємо, але ми прикрашаємо. Ой, а дивись, такі горщики.
Да, ходити треба по сусідам буде ходити і казати: гаманець або життя.
386.
От. І тут теж є такі, дивися.
Він ще світиться.
Всяке таке.
А, ось.
Кажани.
Кажани.
Три штучки, да?
Угу, 4.
270.
3. Ось такі маленькі, милі. Ми їх, до речі, самі можемо зробити. Приводи.
Да, ой, дивись, який павук прикольний.
За 440 на цілий цей.
На ціле, да, на цілу кімнату.
348.
О, а це пластмасова коса.
Ну, от осінній вінок мені дуже подобається.
Ну він не дуже осінній. Він прямо видно, що Геловін.
Ні, це осінній.
О. А Епіцентр вже готується до Happy New Year.
Бачиш, що фонарі.
Тут все демонтується, ставляться такі ці кульки. Скоро буде Happy New Year. Я не дуже полюбляю. О, у мене телефон сідає. Я не дуже полюбляю оце, ну, не знаю, якось воно так виглядає трошки.
Мені подобається.
Ну, до ялиночки вже.
Ага, клас.
Скоро будуть продаватися. Кожного року вони дорожчають і дорожчають.
Класно. Я б ось таку взяв.
А ми з тобою ялинку купуємо кожен раз перед Новим роком, да?
Так, але ти її не купуєш.
О, да.
Ми щоразу купуємо ялинку перед Новим роком. Щоразу. Щоразу.
Да.
Так. Коротше, щоразу я кажу: Слава, давай купимо ялинку, тому що у нас є одна, вона старенька, вона дуже гарна. От, але мені хотілося чогось свіжого, чогось гарного. А Слава такий: ні-ні-ні. Ми купимо після Нового року, тому що вони будуть дешевші. А потім <laughs> виявляється, що ми вже нічого не купуємо. То, дитячі.
Це продумана система економії грошей.
Добре, тримаю.
Ай. Да, Мар'янчик? Їбани рисини. <laughs> От, повітряна тривога, да.
Повітряна тривога.
Ми сидимо, чекаємо. Сподіваємось, воно закінчиться, тому що.
А чекаємо, тому що тут нема укриття.
Да.
Просто поруч.
Да, тут немає укриття, тут є укриття, типу, від Епіцентру, але нам люди сказали, що, типу, дуже погано все.
Та я не знаю, воно не від епіцентру, воно за епіцентром. Тобто це не від епіцентру.
А, о, навіть так. От. Сподіваємось, це буде недовго. Так що таке. Нагадуємо, що Росія — це країна гній.
Це країна терорист.
Блін. Так, тривога закінчилась, слава Богу.
Відбій?
Ні, ну, та, яка ми чекали, да. Ну, наче зараз немає тривоги. Я просто почув, що у когось там спрацювала тривога.
Беремо.
Тривожний воздух, йдемо на касу.
Ми знаємо, що Я не знаю.
Що? Я думаю, що не зараз. Йдемо швиденько оплатимо, поки працює.
Знову повітряна тривога, ну все тоді. Ну, це. Треба буде там лишити це все, да?
Господи, боже. Знову не працюють каси.
Ну, ми не встигнемо. Встигнемо. Все, закрилось?
Перехідник таку купили.
Ага. Ну все, йдемо, виходьте.
Ой.
Мене на маслів я вже втомився, і вже пізно доволі.
Да.
Я не знаю, чи що робити, чекати, чи їхати. Давай подивимося.
Непонятно, непонятно. Відбій повітряної тривоги. Да, ми нічого не купили в Епіцентрі, але ми купили у тому придорожному.
Що знову була ця.
Да, купили у придорожному. У придорожному чому? У придорожному садовому магазині. Базарчику.
Тобі треба огірки, помідори?
Я не хочу.
Ти впевнений?
Це який помідор?
146. Я не знаю. І ягням.
Так. Поїхали за яйцями. Ой, боже, така прикольна штучка. Що? Перевірка. Який ваш вердикт?
Всі цілі.
<laughs> Боже, ти так дратуєшся.
Все, овочі, фрукти. Ну, дуже втомлений. І голодний, я хочу.
Добрий день. А можна, будь ласка, цей шматочок шиї. Цей шматочок шиї. І два курячих філе, якщо вони одинарні. Боже, яка класна штука, я не можу. Така цяцька. Дякую. А наскільки вийшло м'ясо приблизно? Та ні. Там десь кіло, кіло 200. Два.
Не важно все.
Да. Добре, дякую.
Загалом ми просиділи, чекаючи, поки тривога перейде. Скільки?
Скільки ми просиділи?
Година дві?
Півтори точно. Півтори точно години ми сиділи. Боже мій, як це так зробити, щоб тебе теж було видно. От. Так що якось так.
У нас є оця лоза, яка трошки лишилася після обрізки винограду, і ми вирішили з неї сплести ось такий віночок. І зараз ми його прикрасимо, і це буде вінок, це буде осінній віночок, ми його повісимо при вході.
Осінній.
От, можливо, він не рівної такої форми поки що, але ми його зараз...
В природі немає нічого ідеального.
Так. Ну що, побачимо, що буде далі. Основу для вінка ми зробили, а тепер що? Тепер я хочу розпакувати коробку. Мені прислали 50 штук цибулинок тюльпанів. І ми сьогодні маємо їх посадити і зробимо огляд. Ага, тут нічого немає, тут є. Вони теж запаковані. Ага, нам ще й прислали шоколадку. <laughs> Так, це прикольно. Дякую. Так. Це у нас крокус. Крокус ботанічний романс. Він такий жовтенький. Ой, слухай, який гарний. Так. Це крокус теж, бачите, пишеться Firefly. Firefly. Так. Слухайте, ну, це гарно. Ну, це все цибулинки. Крім крокусів, це ще цибулиночки у нас. Давайте просто подивимось, ну, який загалом. Ну, знаєте, гарні. Гарні цибулинки, здорові. Так, це що? Так, ну, чудово, це чудово. Отже, будемо садити. Можливо, ще тут?
Да-да.
А ти тільки три там, можливо, треба було більше.
Да. Ні, ну нормально. То тут є 6, то є 3.
Так, і ще тут.
Я зараз засиплю.
От вітер сьогодні.
Не витримала коробку. Трошки гнила.
Ну, подивимося, як воно буде.
Ти читав, що треба таку щільно, так?
Да, типу щільно один до одного, туди вони собі купкою ростуть. Все хорошо. І всі щасливі.
Так, і ще у нас ще три залишилось.
Так, Денис, ось вроді. А чось це.
Небо.
Скигнулося темними хмарами. Люди за звичкою водяться парами.
Ну, дуже-дуже похолодало, дуже різко. Навіть дощ пройшов.
Да.
Ну, але я думаю, що ми зможемо посмажити шашлики, тільки гарно одягнемося, будемо сидіти вдома.
Да, одягну.
Маємо, що зараз прийде в гості до нас подруга, і, можливо, брат заїде.
Подруга.
Ну, це буде класно, я сподіваюся. Так, а щодо того, як я роблю вінок, ну, можливо, я завтра його дороблю і покажу вам. Так, сьогодні вирушаю до Мукачева. Вирушаю по справах, ну і буду, напевно, трошки вам розповідати, що, де і як.